Так, а ось він і наш майданчик, друзі. Ну, ви бачите, е, час іде, трактори люди невпинно розгрібають, просто вони розлітаються. Не те, щоб їх, вони продаються, вони відлітають, відскокують просто. Подивіться, тут стояв цілий ряд джин, тут стояв цілий ряд сінтаїв, там стояли кентаври, кентаврів штук, мабуть, вісім. Вон там стояло кентаврів п'ятсот четвертих п'ять штук. Зараз, як ми можемо бачити, два. Хлопці працюють з одним вихідним неділя. Вихідний день неділя. Це, звісно ж, не стосується доставки. Доставка може також перепасти і на неділю, тому що люди мають свій запит, мають бажання. А ми, звісно ж, невпинно стараємось догодити кожному клієнту, так як кожен із вас цінний для нас. Тракторний бригадир. Поїхали.